Щирі вітання. Ми в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» та Радіо 100 ФМ. Програма «Діалоги». І сьогодні гість нашої програми – депутат Верховної Ради від партії «Удар» і наша землячка Оксана Продан. Доброго дня.
Вітаю вас.
Оксана Петрівна, для початку розкажіть трошки про себе.
Чернівчанка була, є і буду. Економіст, юрист, мама, дружина. Звичайна людина.
Оксана Петрівна, ви були активним учасником всіх революційних подій в країні. І маю на увазі Майдан, місто Київ. Розкажіть, будь ласка, як це все починалося саме 1 грудня?
Починалося все набагато раніше, в листопаді, в перший вечір, коли Янукович заявив про те, що він не приймає, не підписує асоціацію з Європейським Союзом, коли Азаров прийняв постанову про те, що уряд відмовляється співпрацювати з Європою, тоді за закликом громадських діячів багато киян вийшли на Майдан. Разом з ними вийшла практично в всьому складі фракція «Удар» Віталія Кличка. І тоді ми так там і залишились. Тоді з вечора ми привезли озвучку, ми чергували всю ніч, і з того моменту, в принципі, почалась акція і спочатку за європейське майбутнє, а далі переросла в Революцію Гідності.
Воно проросло.
Так. 30 числа після тих кривавих подій, перших кривавих подій, які відбулися взагалі в Україні в новітній, я вночі вже була в 5 годині ранку на Майдані, тому що мені, коли почалося все, зателефонували, я приїхала і я, бачила вже тільки Беркут, який був в такому агресивному настрої, хоча вже не було протестувальників. Зразу тоді з 5 години я поїхала в Шевченківське РОВД, тому що туди повезли затриманих. І от це був день мого початку знайомства з київською міліцією, тому що відтоді я кожну акцію, якщо були затримання, завжди їздила по різним райвідділкам. Я була в усіх 10, я знаю їх, і вони вже знають мене. Всі події, які відбувалися на Майдані, завжди відбувалися з нами, з депутатами від фракції «Удар». І я дуже рада тому, що ми змогли зламати хребет сім'ї Януковича і звільнили Україну від той тиранії, а тепер я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб в Україні настав мир, для того, щоб кожен українець, і той, хто стояв на Майдані, і той, хто не розумів, що ми тоді робили, зміг достойно жити в своїй країні.
Оксана Петрівна, події 1 грудня, тоді це відео показували на всіх телеканалах, коли на грейдері, на якому тому історичному грейдері, на якому виступав і Петро Порошенко, і також і ви виступали тоді. А ці події висвітлювались, ми все бачили, але особисто вам, як жінці, вам дуже було страшно, коли ви стояли перед отим кордоном беркутівців, які захищалися щитами, напевно, від вас, тому що ви стояла одна жінка. Саме ваші відчуття, чи це було страшно?
На грейдер я попала, тому що мене туди підсадили і, можна сказати, змусили туди піти. Перед тим я досить довгий час просто ходила, бігала, вмовляла протестувальників не кидати каміння в міліцію. Я ходила до міліціонерів як народний депутат і теж просила їх не кидати нічого в протестувальників. На грейдер мене вже підсадили потім для того, щоб я могла, як здавалося людям, більшій кількості людей говорити те, що говорила. Страху не було ні тоді, ні пізніше. І от я саме, напевно, з 1 грудня зрозуміла, з Банкової, зрозуміла, що страх, той, знаєте, є таке слово «животний страх» російською мовою, він приходить після подій.
Угу.
От страх до мене прийшов уже після того, як був Беркут, після того, як вже прийшов Кличко, і ми почали відтягувати людей в бік Майдану, коли вже, в принципі, саме страшне на Банковій пройшло, от тоді прийшов страх. А в той момент було розуміння тільки, що це треба робити. І ти мусиш робити.
А страх прийшов, можливо, від того, що ви вже зрозуміли, що з вами могло статись, так?
Да, страх приходив вже від усвідомлення того, що було, але в той момент, коли ти це робиш, страху не було. І, в принципі, так було завжди. Кожен раз, коли ситуації виникали, вони ж були і потім, і коли намагалися знести Майдан, і коли вже були військові дії тоді 18 лютого, страху в той момент немає, страх приходить потім. Вже коли відходить, от він от так от десь там під ложечкою з'являється, і ти починаєш усвідомлювати, а що ти робив. А в той момент ти робиш те, що мусиш.
Як це бути на Майдані, коли тут революція? Поруч Верховна Рада. Як ви це робили? Ви просто були на Майдані, передягалися і йшли в Верховну Раду, щоб приймати закони там чи не приймати? Як ви це поєднували?
Так, передягалися, брали завжди, тобто в залежності від того, який графік, яке чергування, тому що ми постійно на Майдані були і були чергування, і це обов'язкова річ, без якої фракція «Удар» не працювала.
І брали з собою речі, одягалися так, щоб можна було і в залі бути, тому що ми ж жінки, нам хочеться бути і в залі, все одно залишатися жінкою. Принаймні, так я собі розумію, що жінка, вона повинна залишатися жінкою, навіть коли вона боєць. І одягали речі, які можна суміщати. Коли були морози, я одягала, в мене було такі одна куртка на плечі, одна куртка на пояс зав'язується, зверху ще одна куртка. І от такі, да, передягалася, ходила, а як?
Оксана Петрівна, події, страшні події 18 лютого, коли почався так званий мирний наступ. Тоді в Верховній Раді були засідання. Ви були тоді саме в Верховній Раді, в сесійному залі? Чи ви були тоді там? Якщо ви були в Верховній Раді, як було це вам спостерігати з вікна за тим, що робиться?
На початку дійсно всі депутати були в парламенті. У мене почались перипетії на самому початку, тому що я їжджу сама за кермом, і даїшники не пропускали мене приїхати на Грушевського до Верховної Ради. І з самого початку ми з Іриною Геращенкою почали конфлікт з представниками міліції, тому що проїхати вони мусили нас пропустити, але не пропускали. Верховна Рада починається, ми чуємо, як на Шовковичній починають стріляти і зриваються різні пакети, взрив-пакети. Нам говорять про те, що з Грушевського почалась теж війна, там були і тітушки, і Беркут, і майданівці, тобто там теж не зрозуміло, що відбувається.
Угу.
Спочатку ми вийшли на Шовковичну, як депутати, жінки, ми вийшли на Шовковичну, намагалися там щось допомогти. Там просто війна, там справді була от Шовковична, кут інститутської Шовковичної була війна, а потім ми вирішили, що ми підемо в будинок офіцерів, коли нам сказали, що туди почали зносити поранених, ми пішли туди. Там керував медичною службою Олег Мусій, який зараз є міністром охорони здоров'я, з яким я багато років знайома, тому що він справжній громадський діяч був до того. От він завжди намагався в Міністерстві охорони здоров'я наводити лад, як це можна було з боку громадськості. Зараз він міністр, я сподіваюся, він зможе зробити те, що вважає за потрібним в цій галузі. І коли почали приїжджати швидкі, грузити в тяжких, саме забирали в швидкі тяжко поранених людей. Самі водії, лікарі сказали, що ми зараз повеземо хворих в лікарню, звідти їх заберуть знову міліціянти, так як ми це вже бачили раніше. І Мусій каже: Оксан, поїдь з ними. І я поїхала так в лікарню швидкої допомоги разом з першою швидкою, яка поїхала туди. І там я була вже декілька діб до тих пір, поки не перестали привозити поранених з Майдану.
Я хочу, користуючись нагодою, сказати, що те, як себе вели медики в лікарні швидкої допомоги, те, як все організував головний лікар, для мене, яка звикла до того, що ми завжди комунальну медицину критикуємо, ми завжди говоримо, що все не так, і вони тільки хабарники, і все. Справжні лікарі, які стояли готові, там як в гаражі стояли ці каталки для людей, швидкі приїжджали, і такий суцільний поток, конвейер людей забирали швидких, везли в оглядові.
Конвейер.
Настільки це робилося, ну, супер класно. І весь час після того я бачила, наскільки хотіли, допомагали лікарі пораненим. Я дякую ще раз тим медикам, які справжні медики. Так було.
Тобто виконували справді ту клятву, яку вони по життю дають.
Да, це ми не звикли дивитися, ми не звикли до того, що дійсно люди є людьми. От на Майдані, після того, от в лікарні швидкої допомоги я бачила людей справжніх, людей, які приїжджали незнайомі і забирали людей до себе додому поранених. От там ситуація така була, надавали допомогу пораненим лікарі, оперували, зашивали, там, в залежності від того, кому що треба. І якщо медичні показання дозволяли забрати хворого з лікарні, транспортувати, цих хворих забирали.
Так.
Волонтери забирали додому тих, що легше, тих, що складніше, знаходили в районах лікарні, приватні лікарні забирали, тому що знали, що можуть прийти в лікарню швидкої допомоги міліціянти і забирати цих поранених людей. І ми їх спасали таким чином. Лікарі лікували, ми забирали. Тобто, ну, така згрунтованість, така супер.
Це була тільки одна якась лікарня, лікарня швидкої допомоги в різних.
Ні, так відбувалося в різних лікарнях, але я була в, ну, це лікарня до 1000 місць для хворих, дуже величезна лікарня, в якої 10 операційних, тобто там великий потік був поранених і дуже, дуже все робилося так по-справжньому.
Вам вдавалося поєднувати і Майдан, і поєднувати сесійну залу. Робота депутата, наскільки я розумію, це прийняття законів. А ви ваші закони приймалися, і чи ви ці закони самі приймали рішення по цим законам, чи вам хтось допомагав? І якщо приймались, які саме закони? Розкажіть.
Ну, якщо говорити про цей рік, уже про революцію, про післяреволюційну ситуацію, то я є співавтором закону про відміну тих законів, які партія регіонів з комуністами з руками голосували 16 січня, які спровокували те протистояння, яке відбулося потім на Грушевського. Я ініціювала разом з Віктором Пинзеником, ми внесли законопроект про відміну тих законів. Це одна частина. Зараз в парламенті є мій законопроект, який я дуже сподіваюся, що буде прийнятий, тому що стосовно Донецька вже прийнятий про присвоєння статусу учасників бойових дій тим військовослужбовцям, які боролися за Україну в Криму, тому що вони там пройшли те, що, ну, насправді є військовими діями.
Угу.
Єдине, що ми не вводили, ми до сих пір, слава Богу, можемо не вводити військовий стан.
Звичайно. Угу.
Бо надзвичайний стан. Я є співавтором цілого ряду проєктів в економічній сфері. І зараз можу сказати, що саме після революції вже прийняли ряд проєктів, які в майбутньому, в найближчому майбутньому дадуть можливість бізнесу працювати так, як це повинно бути, як це відбувається в Європі, як це треба для того, щоб люди розвивалися і заробляли гроші, і платили і податки, і заробітні плати. Це відміна, це закон про відміну понад 100 дозвільних документів, який готувався уже багато років, але який не пропускала попередня минула влада. Ми його відпрацювали уже після революції і його вже прийняли. Це спрощення реєстрації бізнесу. Це до другого читання готується проєкт про зменшення, спрощення закриття бізнесу, тому що для багатьох це величезна проблема. Проекти готуються по-різному. Є законопроект, який зараз чекає, щоб бути розглянутим, який ми внесли разом з близько 10 лідерів громадських об'єднань підприємницьких всієї України про спрощення, про зменшення тиску податкової на тих підприємців, які користуються касовими апаратами. Сьогодні, якщо ти маєш касовий апарат, ти знаєш точно, що тебе можуть оштрафувати, тебе можуть притягнути до відповідальності, навіть якщо ти нічого не винен. Знайти завжди коло касового апарата причіпку можна. Ми виписали так проект, який повинен працювати. Я точно знаю, що він буде працювати, коли касовий апарат це буде фіскальним апаратом, але який не буде механізмом стягування додаткових коштів з бізнесу і штрафів.
Штрафів від.
Та. Тобто проекти в основному готуються разом з тими людьми, яким це потрібно. Прийняли ми вже в цьому році зміни до законодавства про державні закупівлі для того, щоб зменшити корупційні ці всі прояви і зловживання при використанні державних коштів. Я готувала цей проект в Міністерстві економіки разом з експертами, в тому числі і європейськими експертами. Проект прийнятий. Нещодавно ми вносили до нього зміни, тому що є механізми, які є ситуації, коли військові дії потребують термінових закупівель, і тоді не можуть використовуватися процедурні торги. Але теж ми виписали все так в парламенті, щоб мінімізувати будь-які корупційні прояви з боку чиновників. То робота по законотворчості, вона йде. І от зараз я, коли їхала в Чернівці, я маю з собою декілька законів і постанов Верховної Ради, Кабінету міністрів для того, щоб виписати Правильно процедури з одного боку для підприємців, які призвані, мобілізовані в армію, тому що на сьогоднішній момент є підприємці, які повинні платити єдиний податок, повинні платити єдиний соціальний внесок, а вони вже служать. Вони вже там в Донецькій області служать і вони не можуть сплачувати. Більше того, держава повинна їм як мінімум, хоч мінімальну, але оплату їхньої роботи здійснювати, тому що в них є сім'ї. Цей проект уже узгоджено з Турчиновим, що він буде його ставити в порядок денний, і ми його підтримаємо. Це одна частина в цьому законопроекті, а інша частина, він вже до другого читання йде. А друга частина – це механізми забезпечення війська транспортними засобами. Я була у воєнкома міста Чернівці минулий раз, коли приїжджала, і я спостерігала картину, коли воєнком телефонує окремим бізнесменам, керівникам підприємств і просить машину. Ну, йому треба відправити людей, які мобілізовані, йому треба відправити якесь обладнання. Він просить, він не має тих машин. Ну, відповідно, бізнес хоче дає, хоче не дає. Існує закон про мобілізацію, який зобов'язує передавати, якщо це потрібно комісаріатам. Цей закон дуже жорсткий сьогодні. Просто можна прийняти рішення і забирати. Ми виписуємо так, щоб це було, ну, цивілізовано, щоб це не було забирання, а щоб це було надання для тих цілей, які потрібні, з наступним поверненням. І це ті питання, які сьогодні на часі, я знаю, що ми їх маємо вирішити.
Зараз триває президентська кампанія. Було досить резонансним те, коли лідер вашої партії «Удар» Віталій Кличко, він знявся на користь Порошенка. Прокоментуйте, будь ласка, це, так як ви являєтесь членом партії «Удар», чому він так зробив і...
Кличко – це людина, яку можна охарактеризувати одним словом. Він справжній. От справжній. І коли він в минулому році говорив про те, що демократичні сили повинні йти однією командою для того, щоб будувати Україну, він не лукавий, він так вважає. Він так тоді вважав, він так вважає зараз. І коли соціологія показала, що найбільш рейтинговим кандидатом від демократичних сил є Порошенко, ну, абсолютно логічним рішенням Кличка, для нього логічним, для нас, які знають Кличка, було абсолютно логічним рішенням підтримати того, який є найбільш потрібний сьогодні суспільству. Тому що рейтинг – це що таке? Соціологія – це що таке? Це оцінка того, чого чекають громадяни від політиків. Коли громадяни в більшості своїй кажуть, що їм потрібен такий політик, як Порошенко, Кличко сказав: я буду підтримувати позицію громадян України. І ми сьогодні працюємо однією командою, працюємо для того, щоб вибори відбулися в одному за один тур, тому що другий тур – це затягування досить, ну, мінімум 3 тижні, а якщо порахувати роботу парламенту, спрацювати, порахувати, як ці всі процедури можуть затягнутися, якщо це буде далі, то ми сьогодні не маємо часу, не маємо права ризикувати, тому що відсутність президента позбавляє сьогодні Україну права вести переговори, можливості вести переговори з Росією. Відсутність президента сьогодні зменшує можливості керування Збройними силами України. А ми повинні розуміти, що нам з одного боку треба мати сильну армію, сильні спецслужби. Дякую щиро тим хлопцям, які зараз воюють на Сході. Але разом з тим ми повинні мати можливість, ми повинні використати на 100% діалогу, перемовин для того, щоб не допускати жертв.
<clears throat> Оксана Петрівна, події на Сході, тільки що ви сказали про армію. Ми бачимо ці події по телебаченню, ми читаємо це з різних газет, преса. Як цю ситуацію бачить народний депутат? І чи дійсно ви вважаєте, ваша думка, ми можемо втратити Схід, так як ми вже втратили Крим?
Ну, так як Крим точно не можемо, тому що, ви згадаєте, ми за Крим не воювали. Зараз ми воюємо за Схід, і я сподіваюся, що і робота спецслужб, і робота політиків, які зобов'язані зараз вести діалог з мешканцями Донбасу, вони дадуть позитивний результат, і Україна залишиться єдиною. Це важливо, тому що вже віддані життя за це, і треба, щоб ці життя не пропали, а все-таки, щоб ми забезпечили далі розвиток України, єдиної України. Я дуже хочу, щоб після обрання президента президент забезпечив врегулювання цієї ситуації, яка сьогодні є, саме шляхом діалогу. Тому що там є громадяни, громадяни України, які дивилися багато років російське телебачення, яких залякали, які не розуміють, що в Києві відбувається насправді. Наприклад, наш член партії «Удар», який працює в Донецьку, який в Донецькому осередку працює, вони дуже багато хлопців, молодих хлопців були на Майдані. І 18-20 лютого так само. Так ось один з них мені говорить, телефонує, каже: «Оксана Петровна, я 3 дня здесь, я начинаю верить в то, что я бандеровец». Ну, тому що там дуже сильний тиск, дуже велика пропаганда саме з російського боку про те, що те, що відбулося, це всупереч інтересам мешканців Донбасу.
Настільки пропаганда. Угу.
Для нас зараз завдання забезпечити інформаційну політику таким чином, щоб люди зрозуміли, що зараз у них з'являється шанс позбавитися того рабства, в якому вони знаходились багато років під тиском партії регіонів. Тому що дійсно ці дві області, Донецька і Луганська, Донбас, вони були найбільше залякані, найбільше експлуатовані олігархатом. І зараз наше завдання пояснити їм, що ми даємо можливість, і ця можливість, яку вони повинні разом з нами випрацьовувати, тому що вони такі самі громадяни, як і ми. І це зараз шанс створити нові можливості в Україні. Це завдання політиків, в першу чергу, я вважаю, а спецслужби в цьому повинні допомагати.
А ви особисто були на Сході зараз, коли там проходять отакі події?
Я відповідаю в ударі за Донецьк, саме за місто Донецьк.
Угу.
І останній раз, коли їздив туди Кличко, це вже зараз було, коли після початку сепаратистських цих війн, я була також там, і дійсно є там різні люди. Є українці, які щиро впевнені в перемозі Революції Гідності і готові працювати на майбутнє, спільне майбутнє. Вони є, ми з ними зустрічалися, вони хочуть жити в Україні і це декларують. Є українці, так само українці, які бояться, що прийдуть бандерівці і будуть їсти дітей. Там є така позиція. І говорити з ними дуже складно, дуже складно. Тим більше, коли вони чують, вона з Чернівців, ну і що вона говорить російською мовою з ними. Чернівці, Захід, тобто несприйняття просто людей, які приїхали з Західної України. Але крок за кроком ми мусимо це робити. І те, що була програма, коли приїжджали і в Чернівці, в тому числі, студенти східних областей, це от частинка того, що повинно бути для того, щоб на Сході люди повірили в те, що насправді тут дуже добре і разом край боронити набагато легше.
Так. 9 травня пам'ятний день для всіх, тому що ми знаємо, що пережили люди Велику Вітчизняну війну. Де ви були? Можливо, на якихось заходах, можливо, на якихось мітингах, якщо вони були у нас в Чернівцях.
9 травня я зазвичай завжди в Чернівцях, і цього року я теж зробила все для того, щоб тут бути. Я була біля пам'ятника невідомому воїну, я була на Зеленій біля меморіалу слави, я була в парку Шевченка біля пам'ятника військовослужбовцям.
Я, знаєте, що мені сподобалося цього 9 травня? Те, що без влади, яка прийняла рішення не приймати участі в цих почесних заходах, яка прийняла рішення не організовувати нічого в 9 травня, без влади люди йшли до вічного вогню, люди йшли до померлих і до пам'яті, тому що насправді 9 травня для мене уже зараз, після того, що відбувалося на Сході, після Революції Гідності, воно зовсім по-іншому розуміється. Ми розуміємо, що таке мир, і ми всі ходили дякувати людям, які загинули, які воювали за ті 69 років миру, які вони нам дали. І мені шкода, що в Чернівцях не було офіційних церемоній, тому що ми повинні пам'ятати і повинні про це говорити, що ми пам'ятаємо. Здорово, що змогли організувати почесні заходи в Києві, зробили це в Херсоні, в Черкасах, у багатьох інших містах це було, але набагато важливіше те, що люди йшли, і я дуже багатьох бачила знайомих, які приходили з дітьми, з батьками. Я на зелену йшла зі своїм батьком, тому що це дата, яка не говорить про перемогу Радянського Союзу над Німеччиною. Зараз це зовсім по-іншому. Це перемога над війною. Це дата, яка дала нам з вами багато часу миру, і є покоління, які війни взагалі не бачили. І це здорово. Ми мусимо зробити так надалі.
Скажіть, будь ласка, зараз в нас в Чернівцях так само, ну, в країні йдуть президентські вибори, в Чернівцях Чернівці готуються до виборів мера. Ви особисто когось підтримуєте з кандидатів? Я думаю, ви знаєте, хто у нас іде кандидатами в мери міста. Ваше ставлення до когось особисто якесь більш позитивне, кого ви могли нам, чернівчанам, порадити обирати?
Ми з Марією Матіос ініціювали вибори міського голови 25 травня, і здорово, що прийняли це рішення саме після того, як ми внесли такий проект постанови з Марією Василівною.
Так, це саме ваш законопроект. Угу.
Мені шкода, що не прийняли рішення про вибори в міську раду Чернівецьку, тому що такий проект постанови ми так само внесли з Марією Матіос і з Юрієм Стецем про перевибори міської ради.
І перевибори в міську раду? Угу.
На жаль, це рішення не було прийнято, але я сподіваюся, що чернівчани, вони зроблять правильний вибір і виберуть ту людину, яка не критикує, яка не обіцяє, а робить, яка може розказати, де вона працювала, назвати конкретні підприємства, яка може показати конкретні результати своєї роботи. І я не буду називати конкретних прізвищ, щоб це не було політичною агітацією. <laughs> Ось, але є, мені здається, на мій вибір достойні кандидати, і я особисто приїду обов'язково 25 травня і буду голосувати і за кандидата в президенти, і за кандидата в мери Чернівці тут, в Чернівцях.
Оксана Петрівна, я вам хочу дуже гарно подякувати за те, що ви знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студію. Ми поспілкувалися. Хочу вам побажати всього найкращого, приймати в Верховній Раді саме ті, щоб приймалися саме ті закони, які ви будете подавати до розгляду, щоб вони рятували нашу країну, щоб вони допомагали нашій країні розбудовуватись. Ми будемо дуже на це надіятись. Ще раз всього вам найкращого і дякую, що ви у нас були.
Дякую вам. Дякую.
І хотіла би нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в ефірі у нас була народний депутат України від партії «Удар» Оксана Петрівна Продан. Залишайтесь з нами, всього найкращого.